Час головного на ранок до вашої уваги. Сили ППО збили всі 5 російських ударних безпілотників, які цієї ночі знову атакували Україну, зокрема Львівську область. Шахеди заходили двома хвилями. Є влучання в Малехові Львівської громади. Попередньо пошкоджено багатоповерховий житловий будинок та офісне приміщення. За даними місцевої ОВА, одна людина травмована. Це 47-річний чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Мер Львова Андрій Садовий повідомляє про ще одного постраждалого – 70-річного охоронця. Його шпиталізували. Російські війська посилюють наступ на Луганщині. Про це пише портал Deep State. Ворожа армія наростила до 10 тисяч чоловік особового складу та 450 одиниць військової техніки на ділянці від Райгородки до Нововодяного. Їхня мета – пробитись до селища Борова на Харківщині. Третя штурмова бригада ЗСУ, яка тримає цю смугу фронту, повідомляє: росіяни наступають танковими полками, залучають значну кількість артилерії та додаткові загони з ПВК і спецпризначенців. Активно застосовуються FPV-дрони, керовані авіабомби і хімічна зброя. На штурми противник кидає цілі взводи та роти, які щотижня заміняють поповненням у 250-400 солдат. А Італія може передати Україні партію далекобійних крилатих ракет «Storm Shadow». Як повідомляють італійські ЗМІ, ракети мають надійти наприкінці червня у рамках 9-го пакета допомоги. Міноборони Італії поки що не коментувала цю інформацію. У цьому ж пакеті буде обіцяна раніше друга система протиповітряної оборони «САМП-Т», передачу якої анонсували раніше. Як пишуть західні ЗМІ, система ППО нині базується в Кувейті. Звідти її доправлять в Україну. Німецький концерн Rheinmetall передасть Україні унікальний танк «Франкенштейн». За задумом, це нова установка ППО, яка здатна збивати ракети та безпілотники. Корпус «Франкенштейн» створений на основі німецьких танків «Леопард-1», на башту якого встановлять зенітну систему «Sky Ranger». В неї є радари з повним оглядом на 360 градусів, ну а також сучасні сенсори для виявлення, супроводу та ураження цілей в автоматичному режимі. У компанії Rheinmetall наголошують, що танків «Леопард-1», які можна вдосконалити, існує чимало. Скільки саме нам передадуть таких установок і коли, невідомо поки що. Поліція Києва розшукує зловмисника, який вчора здійснив стрілянину у середмісті Києва. Чоловік підійшов до припаркованого авто, вистрелив і втік. Поранення отримав казахський опозиціонер Айдос Садиков. Відомо, що він наразі перебуває у лікарні у важкому стані. Поліція розслідує справу за статтею «Замах на умисне вбивство». Айдос Садиков – журналіст, відомий критикою влади Казахстану на своєму YouTube-каналі. Разом з дружиною у Києві живе з 2014 року. Пара має статус біженців.
Польські фермери несподіваним способом долучилися до захисту від мігрантів. Уздовж кордону з Білоруссю вони почали розливати свинячий гній, сподіваючись, що це відлякає мігрантів-мусульман. Фермери обіцяють проводити таку акцію трохи далі від захисного паркану і лише там, де мають на це дозвіл. Отаким чином вони вирішили проявити солідарність з польськими прикордонниками. Нагадаємо, що уряд Польщі вирішив запровадити буферну зону на кордоні з Білоруссю на тлі спроб мігрантів нелегально потрапити до країни. Книжки за рахунок держави. Володимир Зеленський підписав закон на підтримку книговидання в Україні. Уже з 1 липня 18-річним надаватимуть електронний сертифікат у Дії на суму 908 гривень. Впродовж року можна буде купити паперові, електронні, аудіокнижки або видання для людей із порушенням зору. І такий же сертифікат даватимуть одному з батьків чи опікунів під час народження дитини. Ну а загалом на це виділили з бюджету понад 350 мільйонів гривень. Гроші підуть на підтримку українських видавців. За підрахунками експертів, ця ініціатива допоможе додатково видати до 2 мільйонів примірників. Сьогодні графіки відключень діятимуть впродовж усієї доби. Про це повідомили в Укренерго. Через спеку споживачі використовують більше енергії. Обмеження не стосуватимуться об'єктів критичної інфраструктури. Напередодні компанія теж попереджала про можливі відключення впродовж усієї доби. Втім, обленерго змогли уникнути обмежень у першій половині дня. Український баскетболіст Святослав Михайлюк став другим в історії українцем, який виграв НБА. Його команда Бостон Селтікс стала чемпіоном Національної баскетбольної асоціації. Михайлюк з'явився на останній хвилині гри і відзначився одним підбиранням. Загалом у плей-офф наш земляк зіграв у 8 матчах, в середньому грав по 4 хвилини. До нього тріумфатором став Станіслав Медведенко. Був такий, який двічі вигравав НБА у складі Лейкерс у 2001 і 2002 роках. Слава вже привітав тріумфатора. На своїй сторінці у Фейсбук написав, цитую: «Ця перемога свідчить про те, що українці неймовірно талановиті, треба лише навчитись працювати в команді, об'єднуватись і більше перемог у нас попереду». Кінець цитати. Погоджуємося, як девіз далі, плануємо йти далі з вами, друзі. Доброго ранку. <laughs> Ваша точка опори це ми.
Друзі, Путін приїхав до Північної Кореї. Корейці його зустрічали на найвищому рівні. Чим загрожує зустріч двох диктаторів Україні? Більше подробиць в нашій рубриці «Що у світі?».
Історична зустріч двох диктаторів. Путін поїхав з візитом до Кім Чен Ина. Як готувалася Північна Корея до прийому російського президента та чим цей візит загрожує Україні? Корея так готувалася до зустрічі Путіна, що забула, хто в країні головний. Напередодні 18 червня, тобто дня візиту, вулиці столиці Пхеньян завішали банерами з зображеннями президента РФ. Востаннє Путін приїжджав в Корею ще в 2000-му, коли правив там батько нинішнього президента Ким Чен Ир. В свою чергу Ким Чен Ин не так давно був в Росії. Восени. Кажуть, саме тоді два диктатора домовилися про початок тісної співпраці в галузі економіки, туризму і війни. Ймовірно, саме в ту зустріч Путін домовився про постачання корейських ракет, які вже на початку цього року запускали в Україну. До слова, напередодні візиту Путін подякував Кореї за підтримку спеціальної воєнної операції. Іноземні експерти та політики переймаються цією дружбою, адже це може свідчити про посилення військової допомоги Північної Кореї Росії. Вже корейські військові заводи працюють на повну потужність, аби забезпечувати Росію зброєю. Чи то дружба з Росією, чи то інші причини надихнули Північну Корею на нові військові звершення. За останній місяць військові КНДР вже двічі перетинали кордон з Південною Кореєю.
Ну, дивилися цю міжнародку, да, на тлі того, що Путін там поїхав до КНДР, ми дивимося, ну це клініка, це просто два неадеквати, лише два з усього всього світу, тримають весь світ в напрузі. От що це таке, так? Як ядерками показують свої боєголовки, як то кажуть.
Розмахують своїми ядерками. Ну, реагувати треба.
А з іншого боку, це ж також і результат, можливо, бездіяльності демократичних великих країн.
Позиція і беззубість, правильно? Ти в паузі ти дуже правильно дуже сказав.
Беззубі. А демократія з чим має бути? І з іклами, і з зубами, і зброєю, для того, щоб захищати знов-таки свою парадигму. З того, що вона починається демократія, то є... Коротше, та тут така ситуація, але менше з тим стежимо, друзі, як то кажуть, ми свідки тої самої і світової історії. Як і ви, шановні, зараз будете свідками прем'єри в сніданку з 1+1. У нас зараз просто на ваших очах буде народжуватися нова рубрика «Автосвіт».
Та-да!
Дочекайтеся, буде цікаво всім.
П'ятеро репортерів сніданку завжди для вас на місцях ключових подій.
До столиці прибув евакуаційний поїзд.
Київ відновлюється після чергової ракетної атаки росіян.
В Охматдиті вперше провели надскладну та унікальну операцію.
Ми сьогодні в центрі адопції безпритульних тварин.
Ось таке нове сучасне укриття облаштували в одній із столичних шкіл.
Щодня у сніданку п'ятеро репортерів про актуальне та головне.